Харе Крішна, дорогі віддані, сьогодні ми читаємо про те, як Удгава відвідав Вріндавану. Це дуже цікаво, дуже цікаво, дуже глибока глава, розділ у Шримад Бхагаватам. Ми будемо читати, це 10-та пісня, 46-та глава, тексти 5-6. Переклад п'ятого тексту. Любий Удгаво, для тих жінок Гокули я найбільш заповітний об'єкт любові. Тобто це промовляє Крішна. Одного разу він взяв Удгаву за руку і почав говорити йому, що він, Удгава, поїхав в Гокулу, у Вріндаван. Отже, Господь каже: любий Удгаво, для тих жінок Гокули я найбільш заповітний об'єкт любові. Тому тепер, коли я так далеко від них, щойно вони згадують мене, страшні муки розлуки переповнюють їх. Пояснення. Будь-що дороге для нас, зрештою, стає нашою власністю. І, звісно, найдорожчим об'єктом кожного є його душа або його я. Чи не так? Наче так. <laughs> Хоча ми думаємо, що це тіло. Тому речі, дійсно пов'язані з нашим я, також стають дорогими для нас, як тіло. І ми намагаємося володіти ними. Намагаємося ми володіти тілом весь час. <laughs> Але щось не вдається. Харе Крішна. Як зазначає Шріла Вішванатх Чакраварті Тхакур, серед сотень мільйонів таких дорогих речей Шрі Крішна найдорожчий і навіть дорожчий за наше власне я. Чому так? Це цілком природно, тому що відданий присвячує себе, присвячує душу себе Господові. Душа залежна. Він найдорожчий. Він незмінна основна татва, а ми залежні. Отже, як зазначає Шріла Вішванатх Чакраварті Тхакур, серед сотень мільйонів таких дорогих речей Шрі Кришна найдорожчий і навіть дорожчий за наше власне я. Гопі усвідомили це, і тому їхнє тіло паралізувало від розлуки з Господом через сильні почуття любові до нього. Хоча вони б з радістю розпрощались з життям, трансцендентна енергія Господа не давала їм померти.
Це був п'ятий вірш, я ще прочитаю шостий. Оскільки я пообіцяв повернутися до них, ці повністю віддані мені дівчата, пастушки, докладають стількох зусиль, щоб якось підтримувати життя в тілі. Пояснюю. Згідно до Шріли Вішванатхи Чакраварті Тхакура, хоча гопі Вріндавана і були одружені, їхні чоловіки насправді не дотикалися з їхніми небачено привабливими якостями. Зокрема, зі смаком, ароматом, звуком, дотиком тощо. Натомість чоловіки вважали, вони наші дружини. Просто вони так вважали і все. Інакше кажучи, завдяки духовній енергії Господа Крішни, гопі існували винятково заради його, тобто Крішни втіхи. І Крішна любив їх як своїх коханок. Насправді гопі – це прояв внутрішньої природи Крішни, його вищої енергії насолоди, і на духовному рівні вони приваблюють Господа своєю чистою любов'ю. Нанда Магарадж та мати Яшода, батьки Господа Крішни у Вріндавані, теж розвинули найбнесений стан любові до Крішни, і вони також ледь могли жити в розлуці з ним. Тому Удгава особливу увагу також приділить і їм. Тобто приділить, коли поїде в Гокулу, у Вріндаван. Ми читаємо про ліли Крішни із Шрімад Бхагаватам. Діяльність Господа – це абсолютно потаємне, абсолютно глибоке явище. І сам Господь каже у Бхагавад-гіті «Джанма карма чама див'ям евам йо ветти татватаха тяктва дехам пунарджанма найті маматі сорджуна». Він каже, що людина, яка джанма карма чама див'ям евам йо ветті татватаха, ветті, якщо вона знає про мою джанму карму, про мій прихід і мою діяльність, мою лілу, джанма карма, чама див'ям, божественні. Воістину знає, татва того.
то тяктва дехам, після того, як залишає тіло, пунарджанма найті, більше вже не отримує народжень в матеріальному світі. Тобто див'ям, його джанма карма див'ям означає божественне, означає, що це незвичайна діяльність. Неможливо пізнати Господа. Це неможливо. Проте те, що його неможливо пізнати остаточно, не означає, що його неможливо пізнавати. Його можна пізнавати, тобто можна наближатись до нього. Стати Крішною неможливо, це ясно. Тобто пізнати на 100% ніхто не може. І що означає ветті татвата? Татва означає відповідно до татви. Ми пізнаємо Крішну не відповідно до власних міркувань, ми познаємо його татватах, тобто з авторитетних джерел, які є татва. Це шастра і це коментарі наших великих ачарів. Тоді, завдяки цьому, виникає розуміння. Ми досліджуємо, ми вивчаємо діяльність Крішни і виникає розуміння, чому та як Крішна діє, про його карму дів'ям. Його ліла не підлегла формальній людській логіці. Вона не вкладається у формат звичайної людини. Проте неможливо сказати, що нема ніякої логіки в його лілі. Якщо ми кажемо, що в його лілі немає ніякої логіки, жодної логіки і послідовності, це означає, ми визнаємо себе майяваді, а його визнаємо безособистісним брахманом. Або просто майєю. Отже, логіка є, татва існує. Тому пізнавати треба через вайшнавську татву, філософію. І ця логіка існує, але вона неосяжна для звичайної людини, вона не вкладається в прокрустово ложе звичайного людського розуміння. І зрозуміти цю логіку татвата можна через бхакті. Якщо серце сповнене бхакті, якщо розум приваблюється Крішною, бхактястванання шакя, ахам евам відорджуна г'ятум драштум ча татвина. Знов таки татвина, воістину його можна з допомогою татви. Г'ятум драштум, г'ятум пізнати, драштум побачити навіть. Ча татвина правештум ча парантапа, війти в його обитель також.
Це можливо. Тому ми вивчаємо Крішна-лілу, ми читаємо про Крішна-лілу в Бхагаватам. І в цій главі, в цьому розділі Крішна відправляє Удгаву, як каже Шукадева. Він каже про Удгаву, що Удгава був найліпшим, найкращим радником династії Врішні. Як навіть зараз у президента існують різні радники з різних питань. Це така система була і раніше. І в Крішні теж були радники. І найліпшим з них був Удгава. І тут в Бхагаватам сказано, що він був не просто радником Крішни, він був найкращим радником всієї династії Врішні. Отже, він був найкращим, як то кажуть, омбудсменом. <laughs> Був найкращим. Чому? Бо він був улюбленим другом Господа Шрі Крішни і безпосереднім учнем Бріхаспаті. Чому Удгава? І чому взагалі Господь направляє Удгаву туди, у Вріндаван? Крішна сказав, коли він залишив Вріндаван, він залишав, він їхав з Вріндавана, він сказав Нанді, Яшоді і всім жителям, жителькам Гопі Вріндавану, він сказав: я повернусь. Але ж водночас Господь Крішна не міг порушити свою обіцянку, що він їй дав Васудеві та Девакі, що так довго терпіли від розлуки зі своїм сином. Він обіцяв їм теж побути з ними. Тому він сам не їхав до Вріндавани, і він послав Удгаву. Чому саме Удгаву? Удгаву поважали всі члени династії Врішні. Врішні нам Праваро. І Господь хотів, щоб Удгава повернувся у Вріндаван і розказав потім, коли він побачить гопі, побачить піднесену найвищу любов до Крішни гопі, а також інших жителів Вріндавани, коли він повернеться назад до Матхури, він розкаже всім Врішні про цю любов. І тоді вони сприймуть, бо вони поважали Удгаву. Він розкаже про неперевершеність преми в Раджавасі.
І виникає питання, чому б не запросити Нанду Яшоду до Матхури? Чому Крішна не запросив Нанду Яшоду до Матхури? Або тим більше Гопі? Джива Госвамі про це каже в своїх коментарях, що аби Крішна почав обмін ніжними почуттями з Нандою Яшодою і водночас з Васудевою Девакі, і з іншими, і з Гопі, це викликало трохи незручну ситуацію. Бо жителям Вріндавани було дуже важко виражати свою любов до Крішни в Матхурі, де він був царським принцем. Поки що в Матхурі. Бо Крішна посилає Удгаву не з Двараки, а з Матхури до Вріндавану. Удгава був справді досвідченим радником. І про це каже тут слово мантрі в першому тексті. Воно означає, що Удгава був дуже досвідченим, і тому він міг би вгамувати, втамувати біль Враджавасі, він міг би їх зрозуміти. Крім того, Крішна посилає туди Удгаву, тому що Удгава справді був кваліфікованим і він міг оцінити любов Враджавасі. Про Удгаву сказано, що він був сакха, тобто другом, великим, дуже великим другом, глибоким. І це зумовлює, що Удгава був спроможним обговорювати подружню любов. Так само, як Субала Сакха у Вріндавані допомагав в цьому Крішні. Крім того, Удгава дуже зовнішньо нагадував Крішну. Він був таким другом Крішни. Він був його насправді двоюрідним братом. Він був сином Девабхагі. Девабхага – це рідний брат Васудеви. Тобто він був двоюрідним братом Крішни. І він також був учнем Брихаспаті, безпосереднім учнем. Коли Брихаспаті побачив, наскільки розумний Удгава, наскільки він швидко все може схопити, все знання ухопити, він побачив, який в нього інтелект, то він власноручно навчив його всім шастрам.
Лише одну шастру не опанував. Ані гуру, тобто Бріхаспаті, ані учень, тобто Уддхава. І це була наука про прему в Вріндавани. І тому також Крішна хотів, щоб Уддхава поїхав до Вріндавани. І тоді Враджа-гопі, що були кваліфіковані в такій любові, в такій премі, могли наставити Уддхаву. І він, в свою чергу, міг би приїхати потім в Мадхуру і розказати всім іншим про цей найвищий стан стосунків з Крішною. Уддхава був дуже розумний, будхісаттама, як сказано тут. Тобто він міг зрозуміти цю прему. Навіть цариці Двараки оцінили прему гопі, і вони кажуть в 83 розділі, 43 вірші, 10 пісні, вони кажуть, що ми, цариці Двараки, бажаємо такі самі стосунки з стопами Шрі Крішни, які мали жінки Враджі, пастушки, а також жінки Пулінди, які жили там в лісі у Вріндавані. Що цікаво, що Уддхава, це слово буквально означає свято радості. І як тут сказано про нього, Сакшад Уддхаво, це означає, що він безпосередньо був втіленим святом радості. Це такий Уддхава. Що цікаво, що після спілкування з Враджа Гопі Уддхава проявив таке смирення, він захотів просто бути травою у Вріндавані, і щоб його завжди торкались стопи гопі, і пил із стіп гопі осідав в нього на голові. Крім того, він був дуже-дуже смиренною особою. Отже, Крішна одного разу взяв Уддхаву за руку і сказав, і попрохав його: будь ласка, поїдь до Враджа. Поїдь.
І тут у Бхагаватам використано слово екантінам, що означає, що він був винятковим відданим. Еканта бхакта. Еканта бхакта. Еканта бхакта – це той бхакта, який може здатний залишити всіх, і батька, і мати, і всі інші, будь-які інші прив'язаності, і зосередити свій розум тільки на Крішні. І це бхакта, який сповнений глибокою преми до Господа. І сказано також, що він був прештхам. Крім того, що він екантінам, він також був прештхам. Тобто навіть серед еканта бхакт, які здатні, це не означає, що вони залишають всіх своїх рідних, це означає, що їхня увага повністю зосереджена на Крішні. Але навіть серед таких еканта бхакт Удгава був прештхам. Навіть серед еканта бхакт він був найкращим, найбільш дорогим. І він був об'єктом надзвичайної прив'язаності з боку Крішни. Крішна був дуже прив'язаний до нього. І вся ця ситуація, вона доводить, що Крішна був дуже стурбований. Він наодині підійшов до Уддави, щоб ніхто не бачив і не чув, що він каже. І він повідав йому, що він хоче, щоб Удгава прямував до Враджі. Крішна був дуже стурбований тим, що враджавасі страждають. І таким чином Господь сказав, що поїдь і принеси радість моїм батькам Нанді і Яшоді, а також врятуй гопі, які страждають від розлуки зі мною, врятуй їх від того болю і передай моє послання цим гопі. Насправді тут сказано Сандея Шайгі. Передай їм багато послань, в множині, багато послань. Що це означає? Що не передай їм просто послання гняни, гняна-йоги, проаналізувавши всю ситуацію, заспокоївши таким чином на основі філософії, неприв'язаності. Ні. Він каже, Це також не означає, що ти можеш задовольнити і заспокоїти їх на основі йоги, але ти повинен, крім того, ще дати їм мої настанови про те, як досягти мене і таким чином заспокоїти цих гопі. Він каже, Кришна має на увазі, що його послання, що передане через Удгаву, здатне спалити. Якщо він передаватиме через Удгаву послання гняни, йоги або карми, то ці послання просто згорять в полум'ї палкої любові гопі до Крішни. І тому він каже йому, будь ласка, передай їм послання, мої настанови, які будуть завуальовані, які будуть мати вигляд дуже тонких натяків. Не безпосередні настанови, а дуже тонкі. І ми бачимо, що коли Удгава буде наставляти гопі, ми бачимо також, як Крішна, коли він наставляв гопі, то він давав їм настанови, які містили в собі набагато глибший рівень, чим просто рівень слів. І далі. Крішна був, справді він був душею гопі. І Крішна покинув гопі, він поїхав до Матхури, а потім і до Двараки. Тобто він покинув Вріндаван, він покинув гопі, і це означає, що їх, оскільки він був душею гопі, їхні душі покинули їхні тіла практично. Як вони жили? Вони жили тільки тому, що Крішна пообіцяв: я повернусь. Тільки тому вони підтримували це життя в цьому тілі. І далі. Звичайно, звісно, гопі було б ліпше і легше залишити тіло. Але вони згадували обіцянку Крішни. Вони згадували обіцянку Крішни. І тому вони підтримували життя. Який стосунок між Крішною і гопі? Крішна каже, що вони належать мені. Ці гопі належать мені.
в стосунках паракія бхави. Ніхто не здатний, не спроможний насолоджуватись ними. Крішна тільки Крішна. І насправді це тільки доводить, що Крішна є справжнім атмарамою, оскільки ці гопі були його енергіями. Крішна не насолоджується чимось незаконним, що не належить йому. Ці гопі справді були його енергіями, вони справді належали йому. Тому атмарама, значення атмарами таким чином було підтримане, оскільки атмарама означає, що він знаходить радість і задоволення сам в собі. Такі були стосунки Крішни і гопі. І такий був Удгава. І далі в цих текстах 46-го розділу Удгава буде давати настанови гопі. Потім він розмовляв з Нандою. Дуже цікава глава, дуже цікаво. І наприкінці цього розділу описано, як жінки в Враджі, як вони голосно співали, коли вони пахтали, як вони голосно співали про діяння лотосоокого Крішни. Харе Кришна. Дуже цікаво. А наступна глава 47, пісня Джміля. Джмілю. Харе Кришна. Неможливо осягнути ці істини 100%. Абсолютно неможливо. Харе Кришна. Добре. Якщо немає питань, немає коментів на коменти, будемо закінчувати.
Есть вопрос з Instagram.
Так, будь ласка.
Чи насолоджується Крішна нашими стосунками з вайшнавами тут, у матеріальному світі?
Чи насолоджується Крішна нашими стосунками з вайшнавами тут, у матеріальному світі?
Аджита Бхану Дас.
Джита Бхану Прабху, дякую.
Крішна насолоджується тим, що тією діяльністю, яка перебуває під впливом його внутрішньої енергії. Це приносить йому насолоду. Отже, якщо наші стосунки з вайшнавами на духовному рівні, не на матеріальному, якщо це не просто якісь панібратські стосунки, зміст яких просто щось матеріальне, якась праджалпа, навіть веселе, можливо, праджалпа. Крішна цим не насолоджується. Але якщо ці стосунки сповнені глибини духовного розуміння і служіння, бо бхакті – це служіння, якщо ці стосунки відбуваються в бхакті, в служінні, нашому спільному служінні Господові, то Крішна надзвичайно насолоджується цими стосунками. І таким чином Крішна проливає свої щедрі благословіння на таких відданих. Так, дякую вам. Шрила Прабхупада кі джая.